Розпаковка двадцятикілограмового лоту взуття Швейцарія осінь-зима. Сорт Екстра Плюс, ціна за кілограм сім з половиною євро. Почнемо ми от таких спортивних черевиків чоловічих сорок два з половиною розміру. Наступна пара у нас буде жіноча. Ось такі шкіряні чобітки, нагадую, з тридцять п'ятого розміру. Нагадую, тут буде чоловіче, жіноче, а також зовсім трішечки дитячого взуття. Наступні черевички також чоловічі. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара взуття — це Rockstone. Вони йдуть шкіряні з тракторною підошвою сорок другого розміру. Наступна пара взуття трендові снігоходи. Серединка утеплена. Це у нас де сорок перший сорок третій розмір. Наступна пара взуття у нас іде дитяча. Ось такі дутики. Низ прорезиновий, двадцять восьмого розміру. Серединка утеплена. Наступні у нас йдуть ось такі черевички на осінь. Розмір тридцять дев'ятий. Наступна пара взуття. Ось такі шкіряні черевички. Стан ідеальний, тридцять сьомий розмір. Наступна пара взуття також дитяча. Ось такі милі утеплені чобітки, низ прорезиновий. Прекрасний варіант на мокру зиму. Наступна пара взуття. Також низ прорезиновий. Як бачите, тут іде на липучках, серединка утеплена. Це у нас де тридцять другий, тридцять третій розмір. Як бачите, стан ідеальний. Наступна пара спортивного взуття на осінь. Ось такі кросівочки, замш, Італія, тридцять шостий розмір. Наступна пара дитячі черевички на осінь двадцятого розміру, стан ідеальний. Наступні у нас ідуть по черзі ось такі шкіряні чобітки. Це у нас також йде Італія. Наступна пара взуття також йде дитяча, ось такі маленькі ботики. Розмір двадцять другий. І так, нагадую, ціна за кілограм сім з половиною євро. Ось такі класні чобітки на осінь. В ідеальному стані. Розмір сороковий, також Італія. Наступна пара дитячих черевичків на осінь.
З липучкою в ідеальному стані. Наступні ось такі також шкіряні чобітки, серединка утеплена, тридцять дев'ятого розміру. Нагадую, тут сорт Екстра Плюс. І так, ось такі класні чобітки замша, неймовірний каблучок, стан ідеальний, розмір сорок. Наступні ось такі шкіряні також чобітки на невисокому каблучку. Як бачите, стан підошви ідеальний. Наступна пара взуття також дитяча. Як бачите, низ прорезиновий, серединка утеплена. Розмір тридцять перший. Наступна пара. Ось такі шкіряні черевики тридцять дев'ятого розміру. Нагадую, сорт Екстра Плюс, вага за кілограм сім з половиною євро. Ось такі класні чобітки з дизайном, тракторна підошва, тридцять п'ятий розмір. Наступна пара. Ось такі черевики на платформі з блискітками. Це є сорок перший розмір, також Італія. Наступна пара — це дитяче взуття, серединка утеплена. Як бачите, стан ідеальний. І остання пара даного лоту — це ось такі черевички на осінь. Розмір сороковий. Нагадую, це була розпаковка взуття сорту Екстра Плюс, ціна за кілограм сім з половиною євро.